Всім привіт! Я продовжую будувати автомобіль своєї мрії. Отже, в першу чергу я хотів вас привітати всіх з Новим роком, хоч і не знаю, коли вийде це відео, але тим не менш. Сьогодні 2 січня, і я прийшов до майстерні, сповнений новими силами і натхненням рухатися вперед. Отже, в першу чергу я сподіваюся, що в цьому році Україна обов'язково здобуде свою перемогу в цій клятій війні. А по-друге, я сподіваюся, що вже в цьому році мій спорткар обов'язково зробить свої перші кілометри і вже своїм ходом виїде з майстерні. Це обов'язково має статись. Тому, друзі, багато роботи попереду, давайте починати. Отже, в цьому відео я буду і далі продовжувати роботу над задньою підвіскою. В минулій серії, як ви можете пам'ятати, я займався виготовленням задніх кулаків. Хто не дивився, обов'язково поверніться і подивіться минулу серію. Ну а зараз я вже встиг трохи попрацювати. Як ви можете бачити, я вже, як і казав, жорстко закріпив на стапелі задній кулак. Особливо нічого не видумував. Тобто є у нас тут підкладка певної висоти, і просто тупо напівавтоматом я на прихватки посадив його. І тепер він міцно тримається, але попередньо за допомогою кутомірів я обов'язково все виставив у всіх площинах. Тобто, як ви можете бачити, тут у нас є кут, ну да, майже 90 градусів, трохи кут плаває, та то таке неважливо. Далі у нас став на місце привід. У нас вже все навіть обертається гарно. Ось так буде ясніше. Ну, а також встиг зробити закладні підкріплення ричагів. Просто токарнув втулки на токарному верстаті, попідганяв їх під труби, щоб вони гарно туди поставали. Ну і також поприхвачував. Також у нас будуть ще в цих місцях закладні і ось тут. Але то буде трошки потім. Отже, зараз займаємось цими ричагами. Далі в якості матеріалу для ричагів я придбав трохи холоднокатаної безшовної труби з зовнішнім діаметром 22 мм і з товщиною стінки 3 мм. Також я придбав цілу купу шарнірних головок, всім відомих як ШСи, що в перекладі шарнірне соєдинення. Отже, ціла купа ось таких красенів. В більшій кількості тут 12 ШС, вони різні, половина з них з лівою різьбою, половина з правою. Я це зробив задля того, щоб в майбутньому ричаг можна було обертати, тим самим міняючи його довжину, точніше відстань між точками кріплень. Ну і тим самим можна було б регулювати задню підвіску. Також придбав два 14 ШС, вони будуть встановлюватись на нижніх ричагах в точках кріплення до рами. Все ж таки вважається, що ті точки найбільш нагружені є в такому типі задньої підвіски.
Тому взяв я 14. Всі ці ШС від китайсько-польської фірми CX. І так, я, на жаль, знаю, що це доволі таки не сама топова якість таких виробів, тому не кидайтесь в мене відразу камінням. Я їх взяв, можна сказати, тимчасово, поки що на ті кошти, які дозволяє бюджет цього проекту. В будь-якому випадку в майбутньому я зможу їх замінити на більш якісні, тому поки що будемо збирати на них. Також я придбав ще трохи метизів. До речі, 14 ШС, можливо, будуть кріпитись на ось цих болтах. Ви спитаєте, навіщо? А це доволі таки символічна річ, тому як ці болти, вони від кріплення задніх рычагів підвіски оригінальних запорожців. Тому було б круто, якщо вони підійдуть по довжині і будуть далі виконувати свою функцію. Також тут трохи гаєчок взяв, нержавійка. На жаль, з лівою різьбою нержавійку я не знайшов, тому поки будуть ось такі гайки. Ну і купа ось такого рисового метизу, також шпилька М12. Це все я зробив задля того, щоб можна було тимчасово нарізати шпильку і збирати всі ці з'єднання на ній, тому як я зараз чітко не можу дізнатись довжину всіх майбутніх гвинтів кріплення задньої підвіски, тому як багато тут моментів, нюансів, багато шайбочок, проставочок всяких. І щоб не купувати їх по два рази, не вкорочувати, ну, коротше, ви самі розумієте, я придбав поки що шпильку, буду її нарізати, потім, коли вже вся підвіска буде зібрана, я чітко буду знати, що все працює, всі шайбочки і проставки на місці, всі гровери, я тоді спокійно сяду зі штангелем, позаміряю довжину кожного гвинта і піду в метизи і все те діло куплю. Отже, давайте ближче до діла. В принципі, схема доволі таки проста. Я зараз тупо нарізаю трубу, з обох боків точу закладні втулки з правою та лівою різьбою. Все це діло збираю, обварюю, ну і скручую з ШС. Тим самим у нас виходить рычаг. Хоча нижній рычаг буде набагато складнішим, він буде у нас зварний з такої трикутної форми. Але давайте почнемо з простішого, зробимо верхній короткий рычаг.
Ну що ж, перша кісточка вже готова. Ось такий рычаг. Отже, з одного боку правий ШС, з другого лівий. Ну і ви розумієте, коли при обертанні тіла рычага, тобто ось цієї труби, буде змінюватись відстань між точками кріплення, тим самим можна буде регулювати задню підвіску нашого автомобіля. Ось ці втулочки закладні з різьбою вирішив токарити з шестигранника, задля того, щоб можна було зручно контрити ось ці гайки. Ну, в цілому рычаг готовий. Також вже встиг по такому ж принципу виготовити ось такі дві заготовки під нижній рычаг. З одного боку у нас тут 14 ШС, з другого 12. Ну і також ще один 12. Зараз все це діло встановлю на автомобілі, ну і розповім далі. Отже, маємо готовий встановлений на своє місце верхній рычаг. Ось так все це діло виглядає. Тримається міцно, взагалі не відчувається жодних люфтів, це при тому, що я всі гайки зажав від руки. Нагадаю, що всі ці метизи тимчасові, надалі я буду купувати відповідні. Також буду точити В майбутньому такі певні конусні шайби, які будуть давати можливість більш вільного ходу з цим ШС. Але, тим не менше, навіть зараз все це діло стало на своє місце і має змогу працювати. Отже, далі нижній рычаг. Я його вже першу його частину також встановив. На жаль, тут трохи важко, складно вам все це діло показати. Там у нас 14-й ШС, тут 12-й, а також другий 12-й. Нижній рычаг не буде давати провертатися задньому кулаку. Але для цього ми маємо ось ці дві його частини зараз поєднати ще двома шматками труби. То він буде такої певної трикутної форми. І от зараз в мене така трохи дилема, тому як я не знаю, як то краще зробити, чи на столі, тобто вимірятись і по кресленню його зварити, чи прямо на місці. Тобто ця у нас нижня частина зараз жорстко закріплена. Можна також виставити і закріпити ось цю, тимчасово прихватити. Ну і прямо тут на місці прихватити ще дві труби, і буде готовий нижній рычаг. Не знаю, яким я шляхом піду. В принципі, то не важливо, головне зробити все рівно.
Так, ну що ж, маємо ось такий гарний рычаг. В принципі, не так складно, як здавалось на перший погляд. Вийшло все гарно, рівненько. Отже, вирішив все ж таки не заморочуватись і зробив всю цю роботу на стапелі. Поприхвачував полуавтоматом, потім прихватки попідчищав і гарно все обварив тіг сварки. Ну, в принципі, ви весь процес бачили. Можливо, в майбутньому все ж таки ще додам в кожному куті невеличкі косинки задля міцності всієї конструкції. Ну, а поки що так. Тут я вирізав запасом, мабуть, трохи вкорочу ось цю трубку. В принципі, вона тут ніякої функції не несе. Можна трохи облегчити конструкцію і, до речі, з приводу ваги. І вага у нас складає, ну, майже рівно 1,5 кілограми. Ось такий вигляд мають рычаги на рамі. Нарешті вже починає щось вимальовуватись, і в це навіть складно повірити. Тому як доволі таки складна робота виявилась над створенням з нуля задньої підвіски, і все ж таки трохи мене вже виснажила. Та нічого, отже, лишається нам зробити два продольних рычага. Як ви можете бачити, я вже зробив на рамі дві закладні під ці рычаги. Ось так гарно підганяю під кожну трубу, так би мовити, інтегрую ці втулки в кут між трубами. Ось тут довелось трохи підняти точку кріплення, тому як спочатку вона планувалась ось в цьому куті, але, на жаль, виявився дуже великий кут нахилу цього рычага, і він би не давав вільність ходу, тому як кулак ще має ходити на 50 мм догори, а тут вже кут, і ну, шеска просто впиралась. Тому довелось трохи підняти. Ну і мої розрахунки стверджують на тому, що цього буде достатньо. Ну, побачимо. Ну і ви задаєтесь питанням, мабуть, а яким же чином буде кріпитись ось цей ШС в цих точках. От якраз з цим я зараз і займусь. Буду виготовляти такі кронштейни, типу вилочки, до яких буде заходити ШСик і притягуватись гвинтом. Але знову ж таки наголошу на тому, що зараз я буду виготовляти тимчасові вилочки. <laughs> На жаль, так багато тимчасових речей в цьому проєкті, що аж лякає. Ну нічого. Отже, Буду виготовляти просто тупо з металу, тому як, знову ж таки, не знаю остаточних розмірів. Ну а надалі, коли ми вже з'ясуємо всі ці остаточні розміри і запевнимось в тому, що все працює, я звернусь до фрезеровщика і замовлю з відповідної сталі кронштейни. Отже, продовжуємо.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was
Чесно кажучи, я думав, прихватки будуть набагато легше зрізатися. Ну, здвиги вже якісь є. Зараз лишилось трохи. Ага. Не так все просто.
Фу! Та невже. Та невже. Так, ну що ж, друзі, я вже відчуваю, що я його остаточно відрізав. Фух. Ну що, ви готові? Пробуємо зробити перші рухи. Так, підкладку убираємо. Та ти що? Офігеть. Блін, мені... <laughs> Клас. А, ви тільки зацініть, як воно круто працює. А воно працює. А воно працює. Офігеть. Та ти що, це просто пушка. Блін, і хід такий, що йоли-пали. Нагадую, що я закладував хід близько 50 мм вгору і 20 на відбій сумарно. Міліметрів 70, то тут, <laughs> мені здається, з запасом. Чітко. Я просто неймовірно задоволений результатом, друзі. Просто пушка. Все обертається, все ходить. Отже, друзі мої, я вважаю, це успіх. Я сподіваюся, я заслуговую на ваш лайк, розгорнутий коментар під цим відео. Ну і, як завжди, буду вам дуже вдячний за будь-якого виду підтримку. Отже, на цьому, мабуть, все. Блін, я не можу, я вже просто вимкнув камеру, вже хвилин 15 сижу і роблю ось такі рухи, і просто не можу в це повірити, друзі. Взагалі не відчувається люфта. Стільки рычагів, стільки з'єднань і немає люфтів. Та ти що? Це прорив. Блін, я не знаю, це дійсно такий затор був цього проекту. Я так довго виношував цю підвіску, що для мене це просто свято. І на цій просто неймовірно щасливій ноті, друзі мої, я вже буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Попереду ще дуже багато насправді роботи. Як ви могли бачити, зробив я тільки одну сторону, а це означає, що попереду у мене ще робота з іншою стороною, але вона піде вже набагато швидше. Буду я робити то вже поза кадром. Та й плюс до всього я вже знаю всі розміри, знаю, яким шляхом йти, тому все буде набагато швидше. Але тим не менше. Далі, в наступному відео, я думаю, ви вже прекрасно всі розумієте, що Робота на цьому стапелі вже буде вся завершена. Це означає, що можна буде знімати нарешті з нього раму, гарно її обварювати, встановлювати колеса. Ну і нарешті це моє творіння, друзі, вперше стане на свої колеса. Майже цілий рік моєї праці. Нарешті ми щось зможемо побачити. Блін, я просто неймовірно чекаю цього моменту, у мене просто слів немає. Дуже задоволений роботою над задньою підвіскою. Отже, буду на цьому завершувати. Я вам бажаю в цьому році всього тільки найкращого. Нехай ваші мрії здійснюються. Моя мрія здійснюється, ви це бачите, а це означає, що і ваша здійсниться.